І так, місто Дніпро у лютому місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Чого чекати стосовно військових подій? Хочу зазначити, що обстріли міста Дніпра будуть з першого по десяте лютого. Вони будуть в більшості, переважно це вночі, коли ще місяць буде на небі видно. Тобто це може бути близько під ранок або глибокою ночі, ніччю точніше, коли саме буде темно, буде вежа, буде руйнування, в двох колодах випадає вежа. Куди саме очікувати саме до десятого лютого прильоти? Це житлові будинки, якщо видно. Це а, там, де може пролитися багато крові, де люди прив'язані до місця якогось. Також там, де є щось, ем, тут карта справедливості, це по закону. Якісь державні установи, державні моменти, там, де вже заякорилося щось, щось є таке, ну, основне, знаєте, от саме туди будуть прильоти. Тобто і по буді-, по будинкам також. З десятого по двадцяте лютого що чекати? Тут більше під ранок може бути. І тут вони будуть цілі обирати там, де ніби як є наші зосереджені сили, тобто військові сили. Вони будуть максимально агресувати. А також може ще дістатися там, де лікарні, там, де люди зцілюються, також буде зачеплено. Але це вже більш під ранок або навіть вже вдень. Можуть бути смерті. Якщо до десятого багато крові, то тут я вже бачу і смерті. Після двадцятого лютого і до кінця цього місяця, чого чекати, також буде агресія, але більше якось чомусь цілі пов'язані з водою, через воду, можливо, це навіть дрони, які будуть просто летіти, так? А, тобто там, де люди живуть, солодке життя, там, де про щось мріють, можливо, це якісь готелі, це бази відпочинку можуть бути. А, також там, на жаль, можуть бути дуже багато смертей. А саме коли буде вже після двадцятого, тут важко сказати, тут рандомно буде все. А, дехто, скажімо так, заробив собі карму, на жаль, таке є. Там, де люди щось вирощують, це, можливо, ліси десь поряд є, якісь бази відпочинку. Тому будьте обережні, пильнуйте і бережіть себе. Це стосовно міста Дніпро на лютий місяць дві тисячі двадцять четвертого року.